Американські військові дрони виходять на полювання. На початку вересня вони знайшли свою здобич – дванадцятиметровий дерев'яний човен, що дрейфував Карибським морем. У цих водах такі човни зустрічаються усюди. Їх використовують рибалки, а також контрабандисти. Зазвичай американські війська перехоплюють, захоплюють і обшукують судно, але не цього разу. Дрон просто знищив його. Протягом наступних двох тижнів ситуація повторювалась. Один човен за іншим вибухав у воді. Пізніше Дональд Трамп оголосив, що люди на борту були агентами картелю і що удари були частиною нової операції з метою припинення торгівлі наркотиками до того, як вони дістаються берегів США. Усі учасники наркокартелів, які контрабандою перевозять наркотики до Сполучених Штатів Америки, попереджаю, ми знищимо вас. У нас немає вибору. До кінця місяця США здійснили щонайменше чотирнадцять ударів по суднах, які, як вважалося, перевозили наркотики. Але була одна проблема. Удари наносилися не в тому місці. Більшість виробництва кокаїну зосереджена в Колумбії, Перу, Болівії та Мексиці. І ці вантажі зазвичай перевозяться суходолом або через Тихий океан, а не через Карибське море. Потім, у жовтні, з'явилася справжня мета. Трамп переніс увагу на Карибський басейн і опосередковано на Венесуелу. США відправили туди свій найсучасніший авіаносець, дали зелене світло діяльності Ц Р У на території Венесуели і дали зрозуміти, що можуть послідувати удари по суші. Дрони, що полюють на контрабандистів, тепер знайшли більшу здобич. Їхня наступна ціль може плавати під прапором Венесуели. Наркотик вибору. Венесуела володіє найбільшими в світі запасами нафти, багатством, яке принесло більше проблем, ніж процвітання. Протягом десятиліть її керівництво обмінювало нафту на захист, спочатку з Москвою, потім з Пекіном. Російські бомбардувальники приземлялися на її злітних смугах, а китайські позики допомогли побудувати її інфраструктуру. Але тиск посилюється. Санкції зруйнували економіку, союзники тримаються на відстані, а кампанія тиску Трампа поставила Мадуро в безвихідне становище. Каракас намагався піти на поступки. Мадуро навіть запропонував американським компаніям контрольний пакет акцій у нафтовій галузі Венесуели, що було відчайдушною поступкою, яку Вашингтон категорично відхилив. Адже йдеться не лише про нафту чи кокаїн, йдеться про владу. Адміністрація Трампа визнала реальність багатополярного світу. Але колись західна півкуля була від цього відгорожена. Згідно з доктриною Монро, Південна Америка повинна залишатися сферою впливу США, а не майданчиком для російської зброї чи китайського капіталу. Тому Трамп хоче зробити Венесуелу прикладом, демонстрацією того, що відбувається, коли уряд на американському задньому дворі занадто зближується з Москвою чи Пекіном.
До середини жовтня дипломатичні канали зв'язку були розірвані. І з того часу ситуація загострюється. США тихо переформували своє військове командування. Глава Південного командування пішов у відставку на два роки раніше, ніж було заплановано, що є ознакою того, що Вашингтон хоче нового керівництва, готового домагатися зміни режиму. Незабаром з'явилися м'язи. Понад десять тисяч морських піхотинців і моряків було розгорнуто по всьому Карибському басейну, а також було збільшено кількість військово-морських і повітряних сил. Все це під приводом боротьби з картелями. Але під поверхнею відбувалося щось інше. Трамп санкціонував таємні операції всередині Венесуели. Відразу після цього Каракас заявив, що затримав агентів, підтримуваних Ц Р У, які готували операцію під чужим прапором. Як стверджується, група найманців планувала атакувати один з американських військових кораблів, а потім звинуватити в цьому Мадуро. Це дало б Трампу привід для повномасштабного нападу на венесуельські цілі і повалення уряду. Принаймні так стверджує Каракас. Друга таємна операція розгорнулася тижнем пізніше. Ф Б Р нібито намагалося підкупити особистого пілота Мадуро, щоб той змінив курс літака під час польоту і направив його в місце, де американська влада могла б заарештувати венесуельського президента. В обмін на це пілот отримав би п'ятдесят мільйонів доларів за голову Мадуро. Це звучить як сюжет шпигунського трилера часів Холодної війни. І саме такий трюк колись допоміг Вашингтону схопити ватажків картелів у Мексиці. Однак цього разу він провалився. Пілот відмовився, і план зазнав краху. Але невдача змушує змінювати тактику. Якщо фаза один ведеться в тіні, фаза два може незабаром розгорнутися при денному світлі. Потрібно діяти обережно. США зосередили найбільші військово-морські сили в Карибському басейні з часів Кубинської ракетної кризи. Приблизно десята частина їхнього флоту зараз базується біля узбережжя Венесуели, включаючи авіаносець Джеральд Форд, який може розмістити понад сімдесят п'ять бойових літаків. Водночас Вашингтон відновлює інфраструктуру часів Холодної війни. Відбудовуються колишні військово-морські та авіаційні бази, модернізуються цивільні аеропорти в Пуерто-Рико та на Віргінських островах США. Обидві території розташовані приблизно за вісімсот кілометрів від Венесуели і можуть слугувати плацдармом для операцій на материку. Супутникові знімки показують безпілотники «Ріпер», припарковані на злітно-посадковій смузі в Пуерто-Рико, а вздовж злітно-посадкових смуг розташовані нові укриття для збільшення місткості. Відкриті джерела інформації також вказують на відремонтовані рульові доріжки на колишній військовій базі Рузвельта Роудс. Ці модернізації дозволять американським літакам здійснювати вильоти, заправлятись паливом і підтримувати безперервні вильоти.
Звісно, деякі з цих ресурсів можуть бути використані в операціях проти картелів, як стверджують американські чиновники. Але F тридцять п'ять і Бі п'ятдесят два були помічені на землі в Пуерто-Рико, і така вогнева потужність не призначена для переслідування човнів картелів. Це матеріал для зміни режиму. Венесуела має мало шансів проти арсеналу, розміщеного біля її берегів. На папері її військо виглядає великим, але це здебільшого театральність. Роки корупції перетворили його на політичну опору, а не на бойову силу. Вони мають російські Су тридцять та кілька старих F шістнадцять, але більшість цих літаків не літають, розібрані на запчастини або ледь придатні для польотів. Технічне обслуговування також погане, лінії постачання слабкі, і військово-повітряні сили, які виглядають вражаюче на парадах, розсипалися б у реальному бою. Москва зробила жести підтримки. Її вантажні літаки приземлилися в Каракасі, на місці з'явилися радники і є непомітні повідомлення про прибуття бійців Вагнера. Для Кремля Венесуела є важелем впливу, способом подратувати Білий дім за підтримку України. Але ресурси Росії вичерпуються, і все, що вона надішле, не буде достатнім, щоб змінити результат. Американська авіаносна ударна група, що стоїть поруч, може знищити оборонні сили Венесуели за лічені дні, а то й години. Але Вашингтон не має потреби, ймовірно, не поспішатиме окуповувати Каракас. Гра, швидше за все, буде повільнішою і тихішою. Удар по аеродромах, руйнування маршрутів контрабанди і тиск зростатиме. Коли буде потрібно, втрутяться спецпризначенці, а решту зроблять дрони. Кожен удар буде методично виснажувати уряд Мадуро, не оголошуючи війни. Звичайно, це лише припущення, а окрім того, справжнє питання полягає не в тому, як почнеться конфлікт, а в тому, що буде після нього. Повалити Мадуро може бути найлегшою частиною, заповнити вакуум складніше, а цей вакуум озброєний до зубів. Чавес роками наповнював вулиці А К сорок сім, спочатку імпортуючи їх, а потім побудувавши завод для їхнього виробництва. Ніхто не знає реальної кількості, але за оцінками, у руках банд і ополченців, лояльних уряду, перебуває до півмільйона гвинтівок. Так, Америка могла б розбомбити і забути, швидко розправившись з Венесуелою, але те, що буде далі, не буде таким простим. Якщо уряд Мадуро впаде, зброя не зникне, вона просто перейде в інші руки. Фракції, банди та воєначальники будуть рвати один одного, щоб заволодіти тим, що залишилося. Це буде кривава бійня, яка стане наслідком непередбачених обставин. Зрештою, влада не робить людину мудрішою, а лише голоснішою, коли вона не права.